Суворі слова часом ми чуємо від нашого Спасителя. І вимоги Його часом здаються надзвичайно важкими. Ось каже людина, я і піду за тобою, але дозволь мені піти, попрощатися із рідними своїми. А він каже йому, той, хто кладе руку на рало своє, вже не обертається назад. А другий каже, дозволь мені піти поховати батька мого. А він каже ще жорсткіше, залиш мертвим ховати своїх мерців. Бо йдеться про те, що ти здобуваєш Царство Боже і звіщатимеш Царство Боже. Я думаю, що суворий час, в якому ми зараз перебуваємо, добре вчить нас розуміти ці речі. Є те, що взагалі важливо, і турбуватися про ближніх своїх і про рідних своїх, само собою, треба. Але ж ми знаємо, що Христос в іншому місці каже, що покинь батька свого і матір свою. Кинь. Зрозуміло, що треба віддавати шану померлим. І це в звичайних обставинах необхідно гідно поховати батька свого. Це важливо.
Але тут інші обставини. І от наш соборний час якраз дає нам зрозуміти, що бувають такі обставини, що не будеш ти повертатися, щоб попрощатися з ближніми і найріднішими своїми. Бо і обов'язок кличе тебе, і не тільки обов'язок, необхідність стояти проти темряви і зла і захищати тих, хто залишається за твоєю спиною, не дозволяє тобі попрощатися з ними, з найближчими. Бо все, час настав. І тепер ми розуміємо, що він мав на увазі. Коли <clears throat> йдеться про те, що треба когось рятувати, і на це витратити всі сили і весь наданий тобі на ближчі години чи дні час, так треба рятувати, а ховати хай ховає хтось інший. Тут і нам, смертним людям, стає зрозуміло, що і в житті нашому бувають такі обставини, бо ти все залишаєш. І якщо тобі кажуть домашні твої, не йди, так ти можеш обернути проти них оті слова Спасителя: вороги людині, домашні його. Бо не йти – це погубити все і душу свою згубити.
Коли йдеться про те, що сам Спаситель мав на увазі в даному випадку, а він мав на увазі все одно щось те ж саме, дуже подібне. Тебе кличе Царство Боже. Тобі відкривається життя вічне. Не обертайся назад, вже пізно. Те, що було, залишилося позаду, і його все одно вже не вернеш. Ти долучаєшся до вічного. І те земне, наші земні турботи, це тебе не стосується більше. Ти здобуваєш вічність. Ті, що залишилися в цьому світі, підданому смерті, вони можуть турбуватися про тіла і про моє, теж можуть потурбуватися, а мені вже нема можливості. Я йду здобувати вічність. І таке розуміння Царства Божого, як Царство вічності, воно диктує нам оці надзвичайні вимоги, але ж воно і надихає нас скинути всі ланцюги і все, що прив'язує, забути себе, йти до Бога. І знов, і знов з'являються ці паралелі з нашим теперішнім становищем. Скільки наших мужніх, молодих та й літніх людей покинуло все, бо чекала їх інша жатва.
Вони повинні були йти назустріч своїй долі і своїй смерті, і своїй вічності задля спасіння тих, хто залишався за їхніми спинами. І Спаситель дає нам зрозуміти, зрозуміти їх, адже вони стають іншими. Вони вже по-іншому дивляться. Вони не можуть, як раніше, спілкуватися так просто, як це було колись. Вони на межі. Вони в будь-яку мить відчувають себе на порозі вічності і земне суетне вже неважливо для них. Нам треба прийняти. Нам треба зрозуміти. Царство Боже – це царство любові. І Божої, і людської. І здобуваючи вічність, ти здобуваєш цю Господню любов, занурюєшся в неї і звістку про неї своїм життям, своєю загибеллю передаєш всім, хто залишився позаду. Нам треба прийняти це. Це гірка радість прийняти такі речі. Але це все одно завжди надихає, окрилює, відкриває перед людиною нескінченний обшир, бо виявлення Божої любові, виявлення нашої сили духу не може